Так, приїхав на ремонт Суперболід Spider Kellys 100 ампер контролер. Такий моща така. Поставили на зарядочку. Треба поміняти покришку. Покришка не пробивайка. Проїхала 45 тисяч. Мотор Кванчунь. 3000 Вт. Ось. Батарейка 72 вольта 60 ампер. Ось, хватає там на 160-180 кілометрів. Ну, в общем, на ремонт приїхав. Зараз будемо розбирати покрихан. Подивитися, що там з ним. Спайдер. 45 тисяч проїхав. І оце скільки часу вже і стяжки тут трішки подушатались, які держать батарейку. Ну таке. Пробіг дає знати. З вилкою що сталося. Таке.